Добрий день! Мене звати Василевська Уляна. Моя розповідь буде про український внесок у світовий балет. Друзі, що ми знаємо про балет? 23 жовтня світ відзначає Міжнародний день балету. Цього дня з провідних столичних театрів наживо транслюються репетиції і заняття танцівників у балетних класах. Відео, де вони займаються своєю рутинною справою біля станків, набирають в Ютубі сотні тисяч переглядів. Кілька років тому до акції долучилась і Національна опера України. І сьогодні ми поговоримо про український внесок у світовий балет. Майже у кожній балетній трупі зі світовим іменем, чи то британський Royal Ballet, чи то австрійська Wiener Staatsoper, працюють колишні студенти Київського хореографічного коледжу або Київської муніципальної академії танцю. Унікальність вкладу України у світовий балет полягає, зокрема, і в тому, що без людей, які вчилися і творили в Україні сучасний танець, постановки мали б кардинально інший вигляд. Але чому деяких українських артистів презентують за кордоном як російських? Україна дала світові таку кількість зіркових хореографів і виконавців, що може посперечатися у цьому з будь-якою іншою державою. Проте в часи СРСР її досягнення применшували, а найяскравіших артистів офіційна хроніка позначала як росіян чи представників російської школи. Почалося це ще у 20-х роках, коли більшовицька влада вимагала викорінити старий буржуазний дух театру і створити нову естетику, дозволену до перегляду уніфікованій радянській людині. У лютому 1919 року київська газета «Останні новини» опублікувала оголошення. Театрально-балетна школа руху Броніслави Ніжинської у програмі «Школа руху за системою Ніжинської», «Школа класичного танцю», «Вираження у русі», «Міміка тіла», «Стиль у русі», «Характерні танці», «Теорія музики», «Теорії танцю і записування рухів нотною системою», «Бесіди про мистецтво і творчість». Розташовувалася школа за адресою місто Київ, вулиця Фундукліївська, 21, квартира 1. Хореограф і балерина Броніслава Ніжинська була вже добре знана у Європі, а її брат Вацлав Ніжинський найяскравішим етуалем, зіркою. Це найвищий статус артистів європейського балету на початку минулого століття балетної сцени. Гучний скандал після паризької прем'єри балету «Весна священа» з новітньою хореографією на музику Ігоря Стравінського зробив його всесвітньо відомим. Народжений у Києві 12 березня 1889 року, вперше він виступив на сцені у 5 років, станцювавши гопак в антрепризі Одеського театру. За здатність до неймовірно високих і разом із тим плавних стрибків його прозвали «людиною-птахом». Броніслава ж рано виявила талант непересічного балетмейстера, а також педагога-постановника, співпрацюючи з Лесем Курбасом, який жалкував про її вимушену еміграцію.
Курбас використав можливість людського тіла перевтілюватися в русі. Він, так би мовити, оживив рух, будучи натхненним Броніславою Ніжинською, яка в той час працювала в Києві. Це був саме той час, коли Ніжинська цілковито змінила поняття про балет. Не випадково, що Серж Лифар був одним із її студентів. Школа руху Броніслави Ніжинської киянин Серж Лифар почав відвідувати у неприпустимо пізній для танцівника вік – у 17 років. Але пізніше Ніжинська запросить його на роботу у Париж. Після завершення кар'єри танцівника він стане засновником Академії танцю при Гранд Опера, а також ректором Інституту хореографії та Університету танцю Парижа. З радянських енциклопедій його ім'я викреслювали. Під час вручення ордена Почесного легіону президент Шарль де Голль запропонував Лифарю стати громадянином Франції. Танцівник досі жив без громадянства. Але той подякував і сказав: «Але я ніколи не був і не буду французом, бо я українець, і батьківщина моя Україна». У російській версії Вікіпедії Лифар позначений як французький артист балета. Великий внесок в розвиток національного українського балету вніс український балетмейстер, засновник і художній керівник Державного академічного ансамблю народного танцю України Павло Вірський. А чи знаєте ви, що балетна пачка – це також винахід українки? У ці дні балетній пачці виповнюється 180 років. Революційну свого часу круглу спідницю з кількох шарів цупкого тюлю придумала і пошила харків'янка Варвара Карінська, Жмудська, яка втекла за кордон під час приводом організації виставки досягнень радянських вишивальниць. Раніше балерини змушені були танцювати у важких костюмах, що додавало великого навантаження на корпус. У балетній спідниці вшивалася міцна конструкція з металевого дроту, щоб зробити їх більш округлими і казковими на вигляд. З металевого дроту. Під час алегро та стрибків на сцені такий каркас часто завдавав болю партнерам танцівниць. Інша українська балерина Наталія Скорульська, балетмейстерка та педагогиня, створила лібретто лісової пісні на музику свого батька Михайла Скорульського. Прем'єра балету відбулася 25 лютого 1946 року в Київському театру і балету. Також Наталія Скорульська є авторкою лібретто «Королівство кривих дзеркал», Марусі Богуславки та «Тіней забутих предків». Львів'янка Рома Прийма Богачевська підкорила балетні сцени Європи та США. Вона почала виступати у балеті Львівської опери в 13 років, ставши її наймолодшою зіркою. Згодом Рома переїхала в Австрію, а звідти в Канаду, де стала солісткою королівського балету. Разом із мамою вона здійснила концертне турне з програмою «Танці характери України» театрами Канади, Європи та США. Згодом Рома Прийма Богачевська створила власну школу балету та українських народних танців у Нью-Йорку і поступово перейшла від сценічної діяльності до викладацької.
І на завершення робимо висновок. Український балет – це не тільки унікальне відображення української культури, а й історії видатних майстрів, які зробили відомим на весь світ. Вони підкорювали найпрестижніші сцени, здобували найвищі нагороди та визнання, захоплювали аудиторію своїми талантами. Дякую.